769,5 тисяч гектарів. Таку площу засіяли цьогоріч в області ярими культурами. Із них 97 тисяч гектарів відвели під ранні зернові, більше 200 під кукурудзу, понад 12 тисяч під гречку. Насіння соняшника заробили в ґрунт на площі у 35 тисяч гектарів. Більше, ніж торік, на полях краю посаджено картоплі і овочів.
220 тисяч гектарів займає соя. Щодо сої хочу сказати, що ми, ну, суттєво збільшили показники посіву цієї культури. В минулому році в нас було трошки менше 190 тисяч, а в цьому році 220. Це вважайте, що на 30 тисяч ми збільшили посіви цієї культури. Ще хочу сказати про цукровий буряк, який в цьому році ми посіяли понад 45 тисяч гектарів. Це на 17 тисяч гектарів більше, ніж було в минулому році. І до прогнозу цей показник складає 104%.
Майже половину загальної посівної площі краю хлібороби відвели під зернові культури. Основною або стратегічною серед них залишається озима пшениця. За програмою соціально-економічного розвитку області на цей рік у планах отримати валовий збір зерна у 2 мільйони 850 тисяч тонн. Наразі всі посіви перебувають у доброму та задовільному стані, тож аграрії вже готують до жнив зернозбиральну техніку.
В області є в наявності понад 1600 зернозбиральних комбайнів, з них понад 1000 комбайнів імпортного виробництва з високою продуктивністю. Середнє навантаження на один комбайн буде складати понад 225 гектарів. Це, в принципі, в середньому, ну, непоганий показник. Ну, враховуючи розрахункове навантаження на наявні комбайни, мінімізацію втрат при збиранні, необхідність проведення збирання зернових в оптимальні строки, в область необхідно залучити додатково близько 200 комбайнів.
Зважаючи на високі температури, сільгоспвиробники планують провести жнивну кампанію впродовж 2 тижнів. Окрім техніки і паливно-мастильних матеріалів, вартість яких, до речі, складає ледь не третину витрат на збирання врожаю, аграрії готують і зернові склади.
Є 33 хлібоприймальних підприємства, потужність яких складає десь 1 500 000 тонн. В області ще є 952 зерносклади, які дають змогу розмістити на їх потужностях близько 500 тонн.
А ще в господарствах краю все більше набуває популярності технологія зберігання зерна у поліетиленових пакетах. І це вирішує головне питання – збереження врожаю. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.